Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас така тема. Ми втрачаємо підтримку США. Чи, чи втрачаємо ми підтримку США? Ну, ми бачимо, що останнім часом дійсно похололо е, з Америки. Е, так, дивимося. Ну, тут ще намагають, знаєте, тут якась боротьба внутрішня йде. В мене якось так. Саме в Америці, не в нас. І так, чи втрачаємо ми дійсно підтримку США? Зараз ми подивимося. Ну так, да, під загрозою. Менше, скажімо так. Бачите, діліть на два. Це як мінімум на два діліть. Взагалі, прихильність навіть. А знаєте чому? Коли випадає місяць, ось, говорить про непрозорість, непрочесність, домовленості і тому подібне. Наприклад, американці щось нам пропонують, так, а Зеленський каже, а ми не будемо це робити. Ну, він так і, в принципі, ну, постійно таке робить. Ось, це таке враження, що не так відношення, тобто, я би не сказала, що сильно, але так, це помітно. От таро це показує, що під загрозою, давайте скажемо так, допомога, прихильність американців до нас, ось, в цілому, ми не дивимося конкретних людей, дійсно під загрозою. Я ось тут зараз ще докладу. Угу, до стагнації йде. Бачите, це навіть, можна сказати, прихильність наша, їхня до нас менше. Вони вже, ну, вже не з таким ентузіазмом нам допомагають. Згадайте, коли звільнили Залужного, як е, американці припинили давати е, Україні розвід, розвіддані. Вони так і сказали, нема кому, все, їм потрібно довірене, довірене лице. Американці довіряли Залужному, вони йому напряму давали розвіддані. Тепер цього немає. Сирському не довіряють. Оточення Сирського так само. Зеленському не довіряють. Кому давати? Нема кому давати. Ось, ось вам і є. Тут, знаєте, холодність така трошечки йде, настороженість йде, недовіра йде. Ну, місяць випав, що ще хочете. В принципі, ось. Але, ви знаєте, це було вже передбачувано так. Ось так я це бачу. Це було вже передбачувано. Давайте так, якщо Поміняється президент. Наприклад, щезає Зеленський зі своїми кротами. Ось. І приходить, наприклад, Залужний. Або і Сирський десь собі йде тихонечко в ліс. Ось, ну це, от бачите, карти так і кажуть: Ірина, ну не фантазуй, ну не буде такого, Зеленський не піде нікуди, і Сирського нікуди не відправлять, і ніхто тихонечко в ліс не уйде. Ось якось так. Ну, ну, ну навіщо ти, Ірина? От карти так і кажуть: Ірина, не фантазуй. Ну, все ж таки, давайте пофантазуємо. І так, щось міняється, так? Міняються, десь виїжджають, вилітають з Борисполя кроти, і Україна залишається без кротів. Ставлення е, е, США до нас і підтримка. Угу. Все починається спочатку. По-перше, ставлення краще і, е, ви бачите, налагоджуються стосунки. Коли випадає ось е, ця карта, тим більше, бачите, з нуля і до кінця. Тобто ми можемо мати все, абсолютно все. І тут у нас, дивіться, королева кубків, майже все. Давайте скажемо так, майже все. Коли, верніше, не кубків, а монет, королева монет говорить про велику кількість матеріального. Тобто і зброї тут, зараз ми подивимося, чи є тут зброя, тут і підтримка, це підтримка. Коли кубки випадають, це, в принципі, емоційність, це нічого такого, так? Але на дні колоди у нас є королева монет, а вона говорить одразу про якісь речі, про матеріальне, про те, що ми, про щось важке. Це і зброя, це і надходження грошей, розумієте? Ось якось так. Тобто, от ми і пофантазували. От пофантазували. Тобто, ну, значить, фантазії у нас дуже добрі. Дуже добрі фантазії. Ми хочемо найкращого для України, бачите, і будуть якийсь союз. Дорогенькі мої, тут якийсь навіть союз. Тут навіть союз. Ну, ми вже говорили з вами, що навіть в НАТО нас візьмуть. І не тільки в НАТО. Гаразд, мої любі, дуже гарний розклад, подобається мені, але дивіться, поки що, на жаль, маємо те, що маємо. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!